Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні лютий, погода дозволила приступити до обрізки дерев. На термометрі плюс 3 і основне, що немає вітру. Я сьогодні буду обрізувати стару, посаджену в 90-му році яблуню, яка вже декілька разів перепрививалась. Перша її прививка ось це. Бачите, потовщення трошки. Друга прививка ось тут. Гілки привиті. І сама остання прививка це вище шпаківні. Два пагони. Це сорт Ріхард. Сьогодні я буду працювати ось таким інструментом. Це маленький секатор, високий секатор на довгому держаку. І ось такий сучкоріз. В зв'язку з тим, що буду видаляти великі гілки, приміню бензопилку Оліомак. Дуже хороша пилка, легка, гарно працює. Ось я буду видаляти оцю гілку, ось цю, через те, що вона затуляє під собою нижню, залишу нижню. І буду видаляти ось цю гілку, а потім приступлю до видалення тонких гілок і жирових пагонів. Дана яблуня дуже загущена, і я вирішив її трошки омолодити. Я вже частково розчистив крону, прибрав ці гілки. Ще маю ось цю гілку грубо зняти, щоб не закривала сюди, і щоб було нижче плоди збирати. Ось цю, що йде наверх, і ось цю, що йде наверх, закриває. А тоді приступлю до жирових пагонів. Минулого року ця яблуня гарно вродила, дала великий врожай. На цей рік не так багато є плодових бруньок, тому не дуже шкода видаляти гілки. Всі жирові пагони, які йдуть вверх, я обрізаю, залишаю тільки бокові гілки і ті, що йдуть вниз, щоб нижче було і легше доставати майбутні плоди.
Ось ви бачите, як я обрізав ці гілки зверху, а знизу і збоку тільки залишилися плодові. Щоб менше було порослі, потрібно жирові пагони видаляти біля самої грубої гілки, щоб не залишалося бруньок. Тому що з цих бруньок якраз ідуть оці жирові пагони. Продовжую понижувати яблуню. Роблю перевід вертикального пагона на горизонтальну гілку і обрізаємо зверху гілки без плодових бруньок, а плодові бруньки залишаємо. Не для реклами, але повинен сказати, що дуже комфортно працювати сучкорізом. В нього телескопічні ручки і можна доставати далеко гілки. Частково залишаю сучки з двох міркувань. Одне, щоб на другий рік утворювалися плодові бруньки на цих сучках. А друге, щоб зменшити кількість і припинити швидкий ріст жирових пагонів. Ось як після обрізування великої кількості скелетних гілок починають рости жирові пагони. Ось які вони повиростали. Потрібно ще влітку робити обрізку, щоб закладалися бруньки плодові. Гарно перезимували яблучка у м'яті. Не побачив, де вони впали. Трошки мишка над'їла. Це Семеренко. Ще один Семеренко. І Ріхард одненький. Так що в траві під снігом яблука можуть зимувати. Ось така яблуня стала після обрізки. Залишив тільки родючі бруньки плодові і прорідив крону. Сонечко вже зможе заглядати кругом. В зв'язку з тим, що вирізав багато скелетних гілок, яблуня схоче відновити влітку свою крону, тому потрібно буде ще провести літню обрізку. А зараз до побачення. Дякую за перегляд. Не забувайте підписатись. До зустрічі!